Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Лунін за крок від нового контракту з Реалом. Тренер збірної України виділив сильні сторони Шевченка-молодшого. Георгій Судаков. Якби не було таких виконавців, як Мудрик і Циганков, у мене не було б шансів зробити ці гольові передачі. Реал не збирається викупляти легіонера Шахтаря. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Реал прискорив переговори з Луніним щодо нового контракту, повідомляє Релево. Футболісти клуб сповнені рішучості продовжити співпрацю ще на кілька років. Як запевняє джерело, Мадрид запропонував Андрію нову угоду ще до повторної травми Куртуа, яка просто активізувала процеси. Боси клубу вважають, що українець заслужив контракт прекрасною грою в цьому сезоні. Дев'ять сейвів проти Лейпцига у Лізі чемпіонів відкинули будь-які сумніви. І хоча в Реалі знають про слабкі сторони Луніна, українець проявив головну чесноту для топ-клубу – вміння увімкнутися у вирішальний момент. Реал планує суттєво підвищити зарплату Андрію. У воротаря наразі один з найнижчих окладів у команді – два і вісім мільйони євро бруто за неофіційними даними. Фран Гарсія та Арда Гюлер заробляють вдвічі більше. Новий контракт виправить цю несправедливість. Головний тренер збірної України Ю дев'ятнадцять Дмитро Михайленко поділився думками щодо Крістіана Шевченка. Насамперед, говорячи про Крістіана Шевченка, я б зауважив, що у цього гравця є хороші фізичні задатки. Він швидкий, вибуховий навіть часом. Індивідуальна майстерність в нього також присутня. Потенціал у нього є, і це факт. У кваліфікаційному турі він не так багато зіграв, але на це є низка об'єктивних причин. Слід поговорити про адаптацію. Без комунікації у футболі нікуди. І він приїхав у новий колектив, де комунікація з партнерами по команді в нього спершу була на мінімальному рівні. У нас переважно хлопці англійською мовою не дуже добре розмовляють, а Крістіан українською чи російською відповідно. Крістіан двічі виходив на заміну у грі проти Північної Македонії і Латвії. Мав би час і в матчі зі Швейцарією, але в нього була невелика травма, мікропошкодження, тому я його не випустив. Власне, він і не готувався повноцінно на матч зі швейцарцями, поділився Михайленко в інтерв'ю українському футболу. Усі емоції залишив на полі, і тепер після гри є тільки втома і неймовірна гордість за нашу країну, за нашу команду. Навіть важко передати словами. Чи є я героєм матчу? Якби не було таких виконавців, як Михайло Мудрик і Віктор Циганков, то, напевно, у мене б не було шансів зробити ці гольові передачі. Треба віддати належне їм. Я не думаю про свою результативність, хоча це дуже приємно, а в першу чергу віддаю всього себе команді. Я неймовірно щасливий, що ми перемогли.
Можна сказати, що в поєдинку з Ісландією ми грали як удома, при своїх трибунах, коли тридцять тисяч фанатів тебе женуть вперед. І це додає неймовірної впевненості, якщо тебе так підтримують. На виїзді з Боснією було важче. Я можу лише подякувати вболівальникам за таку атмосферу. Сьогодні ми реально показали, напевно, не в першому таймі, а в другому, на що ми здатні і що таке збірна України. Для мене це буде особливе євро, і я вже неймовірно чекаю на нього. Я думаю, що в нас є всі шанси вийти з групи. Ми вже знаємо наших суперників і будемо готуватися. А зараз, звичайно, переходимо на матчі чемпіонату України на свій клуб. А потім уже всі думки будуть про євро, сказав Георгій Судаков. Реал не викуплятиме Вінісіуса Тобіаса у Шахтаря за п'ятнадцять мільйонів євро, повідомляє ей ес. Мадрид готує новий контракт для Лукаса Васкеса, що закриває шлях бразильцю в першу команду. Мрії про основу Реала перетворилися на утопію, адже Тобіас втратив ігровий час навіть у дублі. двадцятирічний правий захисник востаннє грав за Кастілью ще в лютому. Він розчарував Рауля і втратив місце у старті. Реал орендував Вінісіуса у Шахтаря після початку повномасштабної війни. У Мадриді сподівалися, що бразилець прогресує та створить конкуренцію Карвахалю, однак він не зумів себе проявити. Тобіас повернеться у Шахтар, маючи контракт до літа двадцять шостого року. За першу команду Реала фулбек провів лише один матч у Кубку Іспанії. Павелко погрожував власнику українського клубу. Це все залежить від клубів, договорняки є скрізь. Не можна вішати ярлики на кіпрський футбол. У нас що в Україні мало договірних матчів було. Перед кожною значущою грою я попереджав своїх гравців, що знаю про те, що навколо деяких ігор ходять гроші, які ми ніколи не беремо, але все одно гравців намагалися підкупити. Пам'ятаю, як перемога у другій лізі обіграла вдома Кривбас один нуль. Це була наша дебютна перемога та перший забитий м'яч у профі. Після гри мені зателефонував Павелко. Я думав, хоче привітати нас із перемогою. А він в трубку кричати почав: що ви витворяєте? Ви хоч знаєте, чия це команда? Напевно, натякав, що президентська. Погрожував санкціями, я був у шоці. У другому колі еф ка перемога була вже без турнірних завдань. Після того, як я вигнав Тарана, ми поїхали на гру до Кривого Рогу. Нас там чекало справжнє пекло. До двадцять третьої хвилини Кривбас нам пробив два пенальті, один з яких протягнув воротар, а інший просто придумав арбітр. Ми програли ту гру нуль один, але хочу віддати належне молодим хлопцям, які билися проти всіх, проти системи і так далі. Поділився Сагіров в інтерв'ю українському футболу.
І нарешті Зінченко. Я говорив про нього днями у своїй статті. Не думаю, що у Зінченко залишилося багато майбутнього в Арсеналі. У команди є Томіясу, який щойно підписав новий контракт, і Ківіор, який грає дуже добре, коли його ставлять до складу. Враховуючи, що Майлз Льюіс Келлі також виглядає готовим до прориву з рівня академії, Зінченко залишається осторонь. А оскільки влітку до кінця його контракту залишається рік, Арсенал матиме останню можливість заробити на ньому, написав оглядач. Нагадуємо, через травму Зінченко пропустив п'ять матчів Арсеналу, після чого поки не повернув собі місце в основному складі команди. На його позиції тепер грає Якуб Ківіор. Головний тренер збірної України Ю дев'ятнадцять Дмитро Михайленко розповів, чи справді іспанська Севілья цікавиться нападником київського «Динамо» Матвієм Пономаренком. Мережею гуляли та й досі гуляють чутки, що за Пономаренком у Північній Македонії спостерігали скаути іспанської Севільї. Бачили підозрілих чоловіків з блокнотами та планшетами. Чи бачив я скаутів? Ні, нічого не помітив. Мені здається, що ця інформація про зацікавленість у Пономаренку з боку Севільї – перебільшення. Можливо, десь і є якийсь інтерес до Пономаренка, можливо, десь його і переглядали. Зважаючи на технології зараз, не особливо й потрібно наживо переглядати гру скаутам. Є трансляції на Ютубі, наприклад. За ним можна і в матчах молодіжної команди «Динамо» подивитися, це ж не проблема. Ніколи ще за два роки повномасштабної війни Росії проти України Одеса не страждала від обстрілів так, як впродовж березня. Балістичні ракети та шахеди, які з дня у день летять на приморські міста, призводять до великої кількості жертв, пошкоджень та руйнувань, як інфраструктурних об'єктів, так і житла мирних мешканців. Як стало відомо спорт крапка ю а, один із нещодавних ракетних обстрілів Одеси пошкодив житло відомого українського тренера Семена Альтмана, який раніше працював головним тренером кількох клубів еліти – Чорноморця, Донецького Металурга, Сімферопольської Таврії, а також асистентом наставника збірної України Олега Блохіна. Від надпотужної вибухової хвилі після прильоту в один із приморських районів у помешканні Альтмана вирвало усі віконні рами, пошкодивши внутрішній інтер'єр. За наявною інформацією, на превелике щастя, власник житла не постраждав, у момент вибуху його не було вдома. Останнім місцем роботи Семена Альтмана на професіональному рівні був клуб другої ліги «Балкани» із села Зоря Саратського району Одещини. В ньому він виконував функції тренера-консультанта.